Час підбивати підсумки дня. В етері новини Прикарпаття. В студії Олена Данилюк. Слава Україні! Про головне розкажу просто зараз. Приймають та захоронюють сміття, а ще виловлюють і стерилізують безпритульних тварин. На оперативній нараді голови Івано-Франківської громади прозвітували про роботу полігону за дві тисячі двадцять другий рік. Подробиці у відео.
Взимку не сортують, бо немає відповідних умов. Керівник франківського полігону розповів про проблеми підприємства. Зазвичай, каже Євген Данилюк, на сміттєзвалищі працює сортувальна лінія. Та в зимовий період її використовувати не можуть.
Призначення для комбінованого сортування ручного і механізованого змішаних твердих побутових відходів з розділенням відходів чорних і кольорових металів, відповідно скла, пластика, полімерних матеріалів, акумулятори, а також органічні відходи з метою їх подальшого вторинного використання і утилізації. Виробнича потужність лінії складає приблизно чотири-п'ять тонн на годину. За двадцять другий рік було реалізовано сто тридцять вісім і шість десятих тонн вторсировини, що на чотириста тринадцять і чотири тонни менше, як у дві тисячі двадцять першому році. Також у двадцять другому році не вдалося реалізувати будівництво ангару для сміттєсортувальної лінії, і це, в свою чергу, призводить до того, що сортувальна лінія в зимовий період вона не функціонує.
Проєкт ангару готовий, потрібно тільки реалізувати. Щодня, розповідає керівник полігону, тут приймають понад дві сотні тонн відходів.
Всього виконано послуги захоронення на дванадцять мільйонів дев'ятсот шістдесят дев'ять тисяч гривень або дев'яносто тисяч тонн, і це на дві, два мільйони чотириста сорок п'ять три тисячі гривень менше за попередній рік у зв'язку із зменшенням захоронення, е, твердих побутових відходів,
З дві тисячі сімнадцятого року звалище облаштоване системою збирання полігонного газу. Відтак торік було вироблено понад три мільйони кіловат-годин електроенергії.
що на нуль двадцять чотири мільйона кіловат-годин менше за, ніж за дві тисячі двадцять перший рік. І станом на перше січня двадцять третього року на полігоні пробурено вже п'ятдесят дев'ять свердловин, шість свердловин добурено у дві тисячі двадцять другому році.
Крім цього, працівники полігону займаються виловом, стерилізацією та утриманням безпритульних тварин.
За дві тисячі двадцять другий рік виловлено триста двадцять дві тварини, підібрано сто вісімдесят п'ять мертвих тварин та дійсно, здійснено триста двадцять виїздів за заявками мешканців. Тобто загалом за двадцять другий рік опрацьовано приблизно вісімсот п'ятдесят заяв.
Торік підприємством було стерилізовано та вакциновано майже три сотні безпритульних тварин. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Постійна і надійна підтримка. Команда благодійного фонду «Чисті серцем» відправила чергову гуманітарну допомогу. Вантаж із продуктами харчування, термобілизною та засобами гігієни отримали сім'ї, які потерпають від російської агресії на Сумщині.
Гуманітарний вантаж для людей, які живуть на прифронтових територіях, вкотре відправив благодійний фонд «Чисті серцем». Цього разу для багатодітних сімей та людей, які потерпають від російської агресії на Сумщині, передали тисячу продуктових наборів.
І також ми сьогодні відправляємо це засоби гігієни, а також і теплий одяг, плюс термобілизну для жінок і для дітей, бо переважно ця допомога буде передаватись багатодітним сім'ям, де багато це дітей, і щоб ще, крім до продуктів, їм і дати теплий одяг. Зараз там в Сумській області холодно, а це передаватися буде в ті райони, там, де зараз найбільше обстрілюють російські агресори. І особливо ті села, ті котрі села і міста, котрі межують з Російською Федерацією, вони там обстрілюються. І туди тяжкий доступ, туди тяжко довозити всякі допомоги і все інше, досить складно. І там полишалось багато людей, котрим потрібна ця допомога.
З кожним днем запитів на допомогу, кажуть благодійники, все більшає і більшає.
До цього часу вони справлялися своїми силами. Тобто Сумщина вперше до нас звернулася із проханням про допомогу. Е, ну, тобто, ну так і сказали, до цього часу нам вдавалося закривати ті потреби основні, які були, але зараз, враховуючи те, що ціни на продукти харчування збільшуються, так, і заробітна плата, можливо, там деякі сім'ї, кажу, ну, залишилися без роботи, вони не можуть забезпечувати себе. Дуже багато таких є сімей малозабезпечених, багато сімей багатодітних, там де багато діток, тому ми саме таким сім'ям, ну, дана допомога буде надана.
У формуванні продуктових наборів тут уже третій місяць допомагають вимушені переселенці з Херсону. Голова благодійної організації «Херсон нескорений» Володимир Клюцевський каже, допомагаючи іншим, ми допомагаємо й собі.
Ми допомагаємо в формуванні наборів, вони допомагають в самих продуктових наборах. Ми вже дві тисячі продуктових наборів відправили на деокуповані території Херсонщини, зокрема в одну із громад Херсонської області, яка знаходиться на лінії зіткнення, де люди живуть без світла, без електроенергії, без магазинів, без засобів існування. І фонд «Чисте, Чисті серцем» передав сформовані нами ці набори, де ми допомагали. І херсонцям, які є внутрішньо переміщеними особами, проживають на Франківщині, теж вже майже вісімсот наборів таких роздано, завдячуючи цій допомозі і нашими спільними діями.
Цю допомогу франківські благодійники формують та передають на прифронтові території завдяки власним ресурсам та підтримці міжнародних партнерів.
Ну, у нас поки надходження є, є плюс партнери у нас, є певні речі, котрі ми самі закуповуємо. Наприклад, зараз більше багато допомоги йде це від Китайської Народної Республіки.
Допомога йде від Естонії, від Угорщини, від Азербайджану. Це такі найбільші партнери наші. Це і з В'єтнаму є допомога, і є ще інші такі допомоги, котрі вони в різний момент по-різному приходять. Це італійці нам допомагають, і румени, і поляки, вони, ну, і Туреччина.
Роботи у команди благодійників багато, тому після відправки даного вантажу перейдуть до підготовки наступних. Мар'яна Джердж, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.
Допомога заради перемоги. Далі маємо коментар Зіновія Андрійовича про підтримку армії від надвірнянців, які проживають у Польщі.
Виїхали з робочою поїздкою до сусідньої Польщі, де я вас повідомляв про те, що Назар Петрунецький, який поряд зі мною, через фундацію White Star зібрав чергову гуманітарну допомогу. Скажу, що дуже багато надвірнянців в Європі допомагають Збройним силам України, і ми неодноразово звернулися до нього, до фундації White Star, по необхідних речах, які потрібно сьогодні для Збройних сил України. Це генератори, це павербанки, це військове взуття, тактичні берці. Це дуже багато речей, які потрібно сьогодні хлопцям на фронт. Згідно запитів, згідно телефонних дзвінків до мене від наших земляків, надвірнянців, які в лавах Збройних сил України боронять Україну. Так от, цю гуманітарну допомогу ми зараз на теренах сусідньої Польщі, на кордоні України з Польщею, отримали за сприяння надвірнянця Назарія Петрунецького, який за власні кошти, за кошти фундації White Star закупив, згідно нашого листа, всі необхідні речі. Я хочу подякувати і висловити слова вдячності від усіх наших земляків, від всіх наших військовослужбовців лавах Збройних сил України, які за допомогою Назарія отримують цю гуманітарну допомогу. Скажу наступне, вартість цієї гуманітарної допомоги сягає більше шістсот тисяч гривень. Ми поставимо цю всю гуманітарну допомогу на облік в міську раду, прозвітуємо за кожну річ від павербанка до генератора. Тому, Назар, дякую тобі, дякую твоїм товаришам, дякую надвірнянцям у Польщі. Робоча поїздка, ми в Польщі годину-дві і вертаємося знову до праці. Все буде Україна.
Нові можливості для вимушених переселенців. П'ятеро жінок, які переїхали до Івано-Франківська, безкоштовно опановують перукарську справу. Навчання відбувається у рамках міні-проєкту ініціативної групи, у складі якої активістка з міста Гірник Донецької області та франківець. Подробиці у сюжеті.
Освоїли теорію та приступили до практики. П'ятеро переселенок, які переїхали до Івано-Франківська, безоплатно вчаться основам чоловічих стрижок в одному з барбершопів міста. Учениця з Краматорська Ольга Павленко вдома працювала вчителькою фортепіано. Нині жінка у декреті. Зізнається, змалечку мріяла опанувати перукарську майстерність, тож вирішила не втрачати такої нагоди.
І для нас це дуже гарна можливість е, навчитися новій актуальній професії, е, одній, мабуть, з найактуальніших зараз, м, е, плач- працевлаштуватися і е, для когось це навіть втілення мрії, для мене особисто, е, бо я мріяла дуже давно вивчитися на барбера, на перукаря, і е, ну, війна м, трохи відібрала цю можливість, але тимчасово. І зараз це для нас дуже така гарна можливість е, е, безкоштовно е, навчитися цій професії.
Освоїти нову професію жінкам допомагає досвідчений майстер Тарас Передрук. Каже, сам вивчав основи та практикувався близько двох місяців, а учениці мають усе засвоїти всього за десять днів. Проте, зазначає, кожна з них здібна, а головне, має велике бажання вчитись.
Навчали базових е, перукарських е, звичайних стрижок, тобто е, там основа, як будувати форму, е, від чого відштовхуватись, як е, стригти людей, як е, взагалі там вплоть до того, як протирати інструменти і тому подібне. Є дівчата, яким легше, є яким важче, тобто це в кожної людини індивідуально, як вона сприймає взагалі себе зараз в такому стані.
Навчання відбувається у рамках міні-проєкту, який розробили активістка з міста Гірник Донецької області Світлана Левчук та франківець Петро Боднарук. Жінка розповідає, хотіла потурбуватись про тих, хто так само втратив домівки та роботу.
Далі наші дівчата по закінченню курсу е, отримують сертифікат е, і базовий набір інструментів. І це дуже допоможе їм працевлаштуватись, чи може відкрити власну справу. Е, Навіть якщо вони будуть стригти на дому своїх е, е, рідних, то вже великий плюс.
Проєкт підтримала громадська організація «Молода просвіта Прикарпаття».
Ми організували декілька навчальних курсів, одним з яких було проектне керування. Цей курс мав багато попиту, власне, але не усі мають терпіння, власне, закінчити такий курс, тому що він потребує зосередженості, уваги і, власне, такої послідовної діяльності.
Деякі з учасників реалізували цю проект, цей проект, написали його і зараз втілюють. Сьогодні ми бачимо, власне, один з таких міні-проєктів, який підтримала молода просвіта Прикарпаття. Ми надали фінансування понад тридцять тисяч гривень для того, щоб декілька людей мали можливість навчитися майстерності перукарської стрижки для чоловіків.
На цьому засновники проєкту зупинятись не планують. Зокрема, хочуть проводити соціальні акції, де випускниці будуть безоплатно стригти соціально вразливих людей. А ще організувати нові курси перукарської майстерності. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».
Щоб зігріти тіло й душу, Івано-Франківську переселенка із Запоріжжя в'яже теплі шкарпетки для українських військових, які воюють з російськими окупантами на передовій. За один тиждень жінка встигає виготовити аж чотири пари кольорових шкарпеток, а бачила процес їх створення наша Мар'яна Джерч.
Перекидую сюди оцю біленьку ниточку, беру, беру цю зелену і починаю в'язати, отут стягую, щоб воно не було дірок ніде. І починаю в'язати зеленою.
Пані Лариса в'яже шкарпетки шпицями ще з юних років. Нині майстерно та швидко переходить від однієї петельки до іншої з метою зігріти не лише тіло, а й душу бійцям, які нині далеко від рідного дому воюють з російським окупантом на фронті. Родом жінка із Запоріжжя через посилення ракетних обстрілів до Івано-Франківська вимушено переїхала восени. Відтоді ж і почала в'язати теплі шерстяні шкарпетки для Збройних сил України.
Приїхали ми в жовтні, як були дуже сильні обстріли Запоріжжя, ми там у підвалі ночували кілька днів, кілька ночей, майже не спали, не їли. Ну, приїхали сюди. Ну, спокійно, все добре. В'язала я ще з, по молодості, ще давно. І тоді, в чотирнадцятому році, донька мені з подружками, волонтерили ми, сітки плели, теж в'язала хлопцям. Ну, якось так допомагаємо, чим можемо.
Шкарпетки для українських захисників жінка в'яже буквально щодня. Каже, за тиждень виготовляє три-чотири пари і в процесі завжди думає про українських воїнів.
Думки тільки, щоб всі живі були, тільки щоб всі повернулись, тому що це дуже-дуже важко, дівчата. Ці обстріли, це все дуже важко. Ну, емоції свої тільки добрі сюди вкладаю. Хочу, щоб всі хлопчики були здорові, щоб їм було тепло. Ну, це тільки саме таке ясне і добре.
Приготувати їсти, вигуляти собаку і одразу ж до в'язання. Саме таким є звичайний робочий день для майстрині, адже, зазначає жінка, намагається увесь свій вільний час приділяти виготовленню шкарпеток. Ось цю яскраву вже двадцять четверту пару пані Лариса зв'язала лише за два дні.
Я ж не вдома, ну, в смислі, я ж тут живу, що там я трошки приготувала, ми там поїли, повечеряли. І я сідаю, ліхтарик собі, собі, собі сюди одягаю, коли світла немає, і до, до одинадцятої Вечора в'яжу. Я підбираю так хоч щось яскраве, щоб було хлопчикам, ну, знаєте, воно, вони одягнуть, щоб шерстяні були, теплі, е, ну і такі яскраві.
Наступна пара шкарпеток, роботу над якою жінка якраз розпочала, також буде яскравою.
Оце так, бачите, оце я почала. Буде оце таке полосатеньке, як оті були, смугасте, зелене з білим. Ну, отак і в'яжу, считаю рядки, рахую рядки оці. І тоді вже в мене виходить десь сорок третій. Сразу мені дівчата казали на великі. Я такі великі в'язала. Чоловік мій каже, боже, та це ж на гуліверів. Я кажу, ти походи, подивись, які у нас хлопці. Всі такі здорові, всіх такі ноги великі. Кажу, так що це нормально.
Нині пані Лариса проживає в Івано-Франківську разом із чоловіком та дочкою. Вони також весь свій вільний час приділяють волонтерству, а саме плетуть для бійців маскувальні сітки.
Мій чоловік поїхав назад в Запоріжжя, а я лишилася тут, тут з батьками. Батьки потім повернулись з Запоріжжя і знову <laughs> приїхали, тому що зараз там ситуація не дуже добра, обстріли, і ми зараз з батьками волонтеримо, в основному на локації бібліотека. Мама моя в'яже шкарпетки, а тато мій після роботи також приходить і плете сітки. Коли маємо час, не працюємо, то приходимо сюди, допомагаємо волонтерам, спілкуємося, заряджаємося енергетикою позитивною від дівчат і розуміємо, що ми всі на своєму місці і у кожного свій фронт.
І тут, на своєму волонтерському фронті, кажуть жінки, стоятимуть, допоки триватиме війна, і нашим захисникам буде потрібна допомога у боротьбі з московським окупантом. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
В Коломиї відбувся традиційний турнір із футзалу «Зустріч друзів на стрітення». До участі зголосилося півтора десятка команд. Змагалися вони у трьох категоріях – тридцять п'ять плюс, сорок плюс та п'ятдесят п'ять плюс. Окрім господарів майданчика, приїхали спортсмени із Городенківщини, Снятинщини та Косівщини. Хто ж став переможцем змагань, знають наші коломийські журналісти.
п'ятнадцять команд зустрілися на щорічному турнірі із футзалу під назвою «Зустріч друзів на стрітення». Один із організаторів турніру, начальник міського управління спорту Володимир Колесник, каже, колись грав у складі однієї з коломийських команд, тож від турніру отримує насолоду.
Я вважаю, що ця зустріч один раз у рік з такими досвідченими людьми, на якому б рівні вони не грали, це є перш за все еліта нашого коломийського футболу, Коломийського району. Мені приємно кожен рік щорічно тут зустрічатися з цими друзями. А За участі чотирнадцяти команд це є обличчя цього турніру, і ви все бачили, і нагородження старшої групи. Зараз вступає молодша група, ну, сорок років. Я вважаю, що потрібно займатися усім, у всі пори року.
Заступник голови Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Михайло Вінтоняк також багато років грав у футбол, тому зізнався, що товариство і надалі підтримуватиме цей вид спорту, а особливо у такі важкі часи.
Приємно, що багато команд приймає участь. Приїхали з різних районів нашої області. І такий запальний дух, така, така напруга, яка була в цих матчах, вона свідчить про те, що хлопці дуже-дуже з таким великим натхненням сприймають отакі турніри. І це просто нас зобов'язує і надалі проводити.
Коломияни достойно представили громаду на турнірі. Вони здобули перемогу у двох групах і тільки серед наймолодших кращими стали заболотівчани. А от у віковій категорії п'ятдесят п'ять плюс не було рівних місцевому сільмашу.
Важко грати у футбол, коли дивишся новини кожен день і слідкуєш, що робиться зараз на сході, на півдні, також на півночі України, де наші е, хлопці, наші Збройні сили дають, дають москалю е, відсіч і дають добру відсіч. Але сьогодні свято, черговий турнір, е, якось турнір друзів. Приїхали друзі в Коломию, ми на правах господарів прийняли, ну, виграли. Ну.
Також були визначені кращі гравці у трьох номінаціях, а організатори вже працюють над тим, аби в березні відбувся турнір для категорії шістдесят плюс. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Таким був інформаційний день на Прикарпатті. Далі реклама, а потім огляд міжнародних подій. Залишайтеся з нами.